Кожен день. Євангелія від Марка, 8 глава, з 11 по 21 вірш. Одного разу фарисеї почали сперечатися з Ісусом і вимагали від Нього знамення з неба, спокушаючи Його. І Він, тяжко зітхнувши духом своїм, говорить: чому покоління це шукає знамення? Амінь, кажу вам, не дасться покоління цьому знамення. І, залишивши їх, знов увійшов у човен і відправився на той бік. І забули взяти хлібів, і тільки одну хлібину мали з собою в човні. І він заповідав їм, кажучи: глядіть, стережіться закваски фарисеїв і закваски Ірода. І міркували між собою, кажучи: хлібів не маємо. І, зрозумівши, Ісус говорить їм: що ви міркуєте про те, що хлібів не маєте?